По-перше, приємно, що підтримка була така, ну, жива і активна. По першому сигналу люди зібралися. От. Приємно, що на відміну від всіх решти акцій була зразу реакція, яка, ну, задовольняла наші вимоги. Є певна послідовність кроків. Ну, є звернення, є на нього відповідь. Правильно? Будемо сподіватися, що це відповідь тверда, що нам не доведеться більше з цього приводу ніколи збиратися. От. Ну, за це всім можна тільки подякувати. За те, що перетворили знову таки в політичну акцію, я нікого не звинувачую. Просто всім воно наболіло, накипіло.
Ні. Мають право прийти, що ж ми не будемо гнати їх.
І я ж не кажу, що когось знать. Я кажу, що розумію це. Розумію, що людям важко жити під постійним таким от цим тиском різних подій, які характеризують, ну, і владу не з кращого боку, і, ну, не дають, по суті справи, вільно себе відчувати в своїй державі. Але приємно, що, ну, як сказати, кожна влада, вона складається із персоналій, правильно? От, і якщо є люди, які готові піти на зустріч і готові підтримувати наші ідеї, ну, незалежно від того, партії вони чи в другій партії, це завжди добре. Ну, і цим треба користатися. То що політика, вона була і за часів Сірка, вона була і за часів Сагайдачного, і вона ніде не дінеться, і вона є і буде. І козацтво завжди буде. Тільки козацтво це, ну, на мою думку, це більш така реальна категорія. То, що козаки сказав, значить, отак і зробив. А політик, він отак от буде петлять. Ну, від цього ми, да, від цього ми ніде не дінемося.
Політик приходящий, уходящий, а козаки вічні.
І назви партій будуть змінюватися. Ну, політик, по суті, він завжди буде залишатися. І він не може бути козаком, тому що він, ну, отакий. От, тому мені, я ж кажу, що приємно, що козаки зібралися, приємно, що козаки, ну, як один відстояли свою тверду позицію.
Рушник наш.
І далі будуть відстоювати. Причому, ну, з різних організацій. І приємно, що Валентин Миколайович не відсторонився від цього процесу. Тобто, да, можна тільки подякувати. Я думаю, що наш рух, він буде тільки міцніти і зростати. І головне, що не можна йти на поводу ні у політиків, ні у священників, ні у кого. Маємо свою голову на плечах, маємо здоровий глузд, маємо свої принципи, які у нас викладені, ми їх всі знаємо. І з цих принципів, з цих позицій ми не звернемо.
Хотілося б Шипка ще почути, хай би він до нас на фонд приїхав.
А я думаю, він коли...
А це ваш депутат.
Хотілося б, розумієте, це він у своїй програмі обіцяв, що він там іще обіцяв, щоб ми були готові.
Значить, друже, можна я? Підожди, Сережа, по поводу Шипка, зразу, Влад, я хочу тут ми на колі, щоб зразу
Це ваше.
Да.
вирішили. Я в своєму листі 18 числа йому посилав з приводу цього, все розжовував його позицію, хибку і неправильно. Я сказав, що значить, якщо твоя ласка, Звернись до фонду, благодійного козацького фонду, нас признач час і місце в Нікополі там. Ми призберемося, чи старшина, чи всі, хто ж бажаючі, ми тобі все розкажемо, розжуємо, ти більш ніколи на оце слизьке тебе попи не загонять. Зробимо?
Легко.
Все.
Я вчора оце поки радились, зробили копію, ну вона разів 5 менша, да?
Я за моїм дорученням, я...
Так десь. Я хочу передати її Каширному Станиславу, що це вже наша перша, як кажуть, бойова перемога саме з цією іконою.
Да.
Хай він її...
На всі заходи, що приносимо.
Так. Все.
Дякую.
А не появляться копії у музеї, а оригінали десь.
Ще хтось бажає сказати слово?
А цього ми й боялися, до речі.
Оце це було б зразу було.
Ми знали, що це неможливо зробити юридично.
Оце бо того ми й боялися.
Ми знали, що можна втіхаря там щось перекрутити в Києві, рішення приймуть, а тоді до доганяння.
Так. Це називається усушка. Усушка це у них називається в колах. Бо вони що роблять? Вони вилучають, а тоді в кращому випадку там з'являється копія.
Да, да.
А оригінал він зникає.
Із рандолі, ото що зуби зеки робили.
Ну, це схема вже відпрацьована не тільки тут.
Відпрацьовано.
Та ви в інтернеті подивіться, які раритети гуляють на чорних ринках. Це жах.
Тому уявіть, скільки вона коштує, ця ікона. Тому я і...
І це ж отець Николай прийшов до Шипка і каже: Андрей Федорович, мы же вам помогали, помогите и вы нам.
Вона безцінна. Ага. Да, мені...
А то не питання, раз і серйозно.
Да. На якій машині він їздить, да?
Да.
Так, добре. Значить, цю резолюцію ми... Да.
Шановні брати і сестри, я тільки що розмовляв з Іваном Григоровичем, тож на ваше запитання, що я його попросив, щоб дав інтерв'ю в средствах масової інформації.
Чудово, чудово, да.
Питань нема.
Хорошо, і тоді вже буде крапка железобетонна.
І дуже просив, щоб, чесно говоря, нормальне відношення, дуже тепле відношення в нас з головою обласної ради.
В цьому році <laughs> і наступних 2-3 роки.
Ну, дуже просив, щоб казаки, скажімо, по-русски, вибачте, имели бдительность і не піддавалися на всі провокації, які деякі тут політики хотіли нас використати.
На провокацію ніколи не попадеш, якщо будеш слідувати дуже чіткому дороговказу.
Совісті.
Відродження української національної спадщини, щоб не збитися на манівці. Це цьому слідуй, ніколи на провокації не попадеш.
Да. Ну що, ладно.
Що, Сережа? Все?
Все, да, на цьому
Все.
Всі підписи
коло оголошую
Ну все, дякуємо.
поставили?
завершеним.
Ми
Дякую всім ще раз.